Слава Богу, слава Україні, героям слава! Серед безліч причин, чому ми досі не програли і чому шансів на перемогу у нас більше, чим на поразку, я виділяю одну найвищу – це командування. Це не командування нашими військами, хоча без цього ми б однозначно програли. Це не потужний волонтерський рух, хоча без цього наші війська не змогли давати ефективну відсіч ворогу. Це не допомога Заходу, хоча без цього ми не могли зупинити окупанта. Найважливіше, що я ставлю на перше місце, це наша єдність. На нашу тисячолітню історію мені важко згадати історичний момент такого виклику, перед яким ми всі були єдині. Ні в момент нападу монголо-татар, ні в козацьку добу, ні в добу визвольних змагань, ні зрештою добу здобуття незалежності ми ніколи не мали такого рівня єднання нашого народу. Це виглядає як пафос і слова, але насправді ні, це має дуже практичну цінність. З перших днів ми всі зосередили зусилля на перемозі. Ми ставили до лав Збройних сил України, до лав волонтерів, ми підтримували біженців, ми віддали заощадження на армію. Ми як народ робили все можливе і неможливе. Не як влада, не як опозиція, а як єдиний народ. Єдність дозволила максимально мобілізувати нас і наші ресурси, що дозволило завдати поразки окупантам під Києвом і почати зупиняти їх в інших регіонах. Переведення війни в довгостроково вимагає ще більше єдності від нас. Ми почнемо переживати не тільки лихо війни, а її наслідки, серйозну економічну кризу. І тільки від нашої згуртованості та єдності залежить, як ми зможемо справитися з цими загрозами. Зрештою, давайте чесно визнаємо, чи могли б ми організувати відсіч ворогу, якщо б політики з'ясовували стосунки і критикували кожне рішення, чи отримали б ми таких умов за таку допомогу військову, як надали наші партнери? Ні. Та, на жаль, все дуже не так гладко. Є багато проблем, є багато тих, хто думає про перемогу, а про себе. Не про перемогу, а про себе. Є про що розповісти. І мені, можливо, навіть більше, ніж багатьом. Так, є ті, хто зловживає нашою єдністю, маніпулює нею, викриває наші успіхи і невдачі. Але щоразу, коли ми кладемо на шальки терези бажання про ще, про все, що розповісти, чи почати з цим боротися, а нашу єдність, єдність завжди буде, пере, буде переважувати, бо не має значення, чи переможемо ми цю корупцію, коли не буде країни. Не має значення, хто більше з політиків правий, коли не буде країни.
Тому сьогодні і завтра аж до перемоги єдність має переважати все інше. Той, хто зруйнує нашу єдність, зруйнує нашу оборону. І тут я хочу підкреслити, все що стосується влади, як будь-кого іншого, а все інше після перемоги. За всі рішення, прийняті до під час війни, доведеться відповісти, але знову тільки після перемоги. Дякую, друзі, небайдужі до долі України, за підписку на мої канали в YouTube, Telegram, за підписку на TikTok, Instagram, Twitter, на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Дякую за вподобання моїх дописів, постів і твітів. Підписуйтесь і надалі. Ставте вподобання. Разом ми сила. Дякую за увагу. З Богом. З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна. До зустрічі! Нехай щастить, здоров'я і з вірою у перемогу. Дякую за здоров'я, дякую за увагу і будьте здорові і щасливі.